Програма «Урбакт» і її ратифікація дуже важлива для наших громад, регіонів і територій. Причому, що це стосується як технічної, так і фінансової допомоги. Дуже багато планів інвестиційного розвитку, перспектив громади території, технічних планів, вони потребують реально ресурсу. Це і планування, це і техогляд, і це стосується, звісно, всіх процесів, які пов'язані з російською агресією, а передусім відновлення після руйнувань. Ця програма якраз це і забезпечує. Україна долучається як та країна, яка є країною-кандидатом. В програмі також приймають 27 країн ЄС і країни з найближчого партнерства. Дуже важливо, що це був нашим пріоритетним законом, ратифікацію, підтриманим і Євроінтеграційним комітетом, і комітетом міст і регіонів при Конгресом міст і регіонів при президенті України, безпосередньо комісію номер 6 по євроінтеграції, яку я маю честь очолювати. Зараз наше завдання – розповісти громадам, як користатися цією програмою, тому що зовнішня допомога, обмін досвідом, технологічні перспективи, вони будуть йти в двосторонньому порядку. Ми нещодавно бачили енергетичну катастрофу на ринках Португалії, Іспанії, і Україна перша висловила готовність підтримати наших партнерів. Впевнена, що саме міста, оскільки програма називається місцева, да, місцева програма 4, буде сприяти такій співпраці і ще більшій розгалуженості партнерів. Саме на них сьогодні покладається найбільша надія.